Вітаю кожного і кожну, хто дивиться перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене, найсмачніше шоу і ваш улюблений шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А ми традиційно готуємо на кухні закладу «Лакс». І сьогодні до нас завітала чарівна гостя. Це Ангеліна Чорна, вона тренерка, дитяча тренерка з пул-спорту. Ангеліна, привіт.
Привіт.
Як справи?
Чудово.
Привітайся з моїм колегою.
А то я тут завжди.
Йому не завжди зручно такі моменти.
Привіт, привіт.
Вітаю.
Вітаю.
Як настрій?
Чудовий.
Ти готова щось сьогодні тут чарівне приготувати?
Так, давно не готувала, то думаю, що треба згадувати, як це.
Треба згадувати.
<laughs> Треба згадувати.
Тому нам зараз наш шеф-кухар це нагадає і скаже, що ми будемо сьогодні готувати.
Друзі, сьогодні будемо готувати спрінг-роли. Страва, по-перше, дієтична. Ти як пов'язана зі спортом, працюєш з дітьми, це буде дуже цікаво побачити, як тренерка буде сьогодні готувати саме таку страву.
Так, так.
Тому
А по-друге, ти сказав, по-перше, вона дієтична, а по-друге, вона смачна.
так. Так, ну це ж зрозуміло і так.
<laughs> Давай скажемо так. Ну що ж, друзі, на цій веселій ноті будемо починати. Це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, традиційно почнемо з завдань. Богдане, з чого починається приготування спрінгролів?
Сьогодні, Сань, ти, напевно, не будеш готувати. Так, будемо готувати з Ангеліною ми сьогодні вдвох.
Пара-па-па-пам.
Друзі, ми починаємо з обсмажування креветок. Спрінгроли у нас будуть саме з креветкою, овочі, які будуть входити туди. Це звичайний свіжий огірок, морква, болгарський перець та гриби шитакі. Шитакі гриби – це японський гриб лісний, дуже корисний для здоров'я. Про нього можна багато чого розповідати, розказувати. І що ще? І у нас буде основа страви саме рисовий папір. Ми зараз його будемо змачувати, змачувати і потім вже робити по типу наших українських голубців ці самі паназіатські роли.
Слухай, ну круто, я ні разу не пробував, не куштував от,
Ну, я просто не хочу, щоб ти їх готував, тому що я думаю, ми будемо знімати дуже довго наш випуск сьогодні.
рисовий папір. Ну, не довше, ніж коли готуєш ти. <laughs>
<laughs> Тому, друзі, ми починаємо обсмажувати.
Тому так, починаємо смажувати і давай поки що познайомимо наших глядачів з Ангеліною. Ангеліна, ти дитяча тренерка з пул-спорту, так? Давай почнемо з того, що таке пул-спорт загалом, щоб всім було зрозуміло, про що ми зараз будемо говорити.
Так. Взагалі, полспорт – це вид у спорті, у якому повітряно-акробатичні елементи виконуються під музичний супровід, ось на пілоні. Це дуже така складна Робота, яка проходить у дітей, вони, ну, насправді випрацьовують велику силу волі, тому що це дуже складно, це фізичний біль, це гнучкість. І коли ми їздимо на змагання, ну, чесно, я навіть буває плачу, коли дивлюся, як вони виступають, тому що я пам'ятаю, коли вони тільки прийшли, які вони були, так, ну, їм було складно, вони там ну, боролися з собою, там і сльози були, і все. А коли вони виступають, я дивлюся, в мене от гордість бере за них, що я вклала в них, ну, напевно, свою таку частичку душі і, ну, навіть плачу, <laughs> коли дивлюся, тому що це, ну, це дуже складно, і вони в мене всі молодці, я ними захоплююсь.
Звичайно.
Я просто, ну, скажімо так, в тему, не в тему, так? Я був на одному з виступів. Ну, це були не змагання, я розумію, це були підсумки року вашої студії «Вишня», так?
Так, на вишні.
Так, і, Богдане, там просто дуже такі маленькі діти. Я просто... Ангеліна була в суддях, так? В суддях, ти, Аня, так?
Так, ми.
І ще дівчата.
І так, і ще так.
І я просто бачу, як ці маленькі чата, вони вилізають на цей пілон, він доволі високий. Вона там от фіксується, там грає музика, вона фіксується, і потім вона відпускає, і вона просто летить вниз. Я, знаєш, зі сторони отак стою, а мене аж, ну, я почав переживати. І от, до речі, те, що Ангеліна каже, що я там за них хвилююсь, і я бачу, як коли там щось не виходить, і вона зі стола свого <laughs> вилітає, і давай там, знаєш, допомагати. Ну, це...
Страхую.
І дійсно ці діти, вони, ти правду говориш, ну, дуже такі, ну, це сила.
Ти уяви, наскільки фізично потрібно так.
Там все, там хореографія, акробатичні трюки, м'язи задіяні максимально всі, напевно.
Так.
Але як ти стала тренеркою взагалі і чим тебе захопив, давай так, чим тебе захопив цей вид спорту, так? І потім от, як ти стала тренеркою?
Ну, взагалі, танцями я займаюся з дитинства, професійно займалася хіп-хопом, тобто з танцями пов'язане все моє життя. І мене завжди захоплював саме пілон, тому що я бачила, наскільки це складно і в той же час, як це красиво, тобто як це витончено, як це професійно. От ти дивишся і думаєш, блін, от я також хочу спробувати, да, от, себе в цьому напрямку. І коли я прийшла тільки, це я жила в Києві, там також займалася ж танцями, але не професійно. Тобто це для мене як хобі завжди було. Тобто я ніколи не могла подумати, що це стане моєю професією, да, зараз. І вийшло так, що почався ковід, і я приїхала додому, думаю, та недільку погостюю, та й поїду назад.
І у нас відкрилася біля мого будинку студія «Вишня», і я прийшла туди на перше пробне тренування. В мене взагалі нічого не виходило. Я не могла не вилізти, не підняти себе, тобто мені було складно. Хоча я звикша до фізичних вправ, тобто я ніколи цього не боялась, навантажень, тобто да, там, присідати, віджиматися, все це якби вміла, але це взагалі друге.
Навантаження якихось, так?
Тобто, коли ти працюєш зі своєю вагою, так, не просто да, там гірки підняв, ну, це також складно,
Ну, зі своєю вагою складніше працювати, так?
але так, ну, я можу по собі сказати, що мені було тяжко. І коли дівчата говорять про те, що та, я з першого разу там, да, в мене все вийшло, а ти стоїш і в тебе не виходить. Але в мене не опустилися руки, я знала, що в мене все вийде, і я дуже багато займалася саме на пілоні. Я дякую Ані, передаю тобі привіт, яка <laughs> втягнула мене в це все. І я зараз ну, просто в захваті від того, що я підтягнула свою, так, свій фізичний стан, що в мене зараз є моя улюблена робота, мої дітки, і з дорослими я також займаюся. І я бачу свій прогрес, як я починала і як в мене зараз це все відбувається.
Як сніжний ком, знаєш?
Як сніжний ком, так, да, вірвався в моє життя.
Тому потрібно, друзі, з чогось починати, і потім ти не знаєш, куди тебе заведе.
І головне не опускати руки. Якщо не виходить, нічого страшного, воно вийде. Головне йти до своєї цілі вперед. І все.
Так. І от, ти прийшла, ти старалася, і як ти дійшла до тренерства?
Я дуже багато працювала, пропадала в залі годинами, і через те, що в мене пішов такий швидкий процес росту саме в сфері пілону, і мені моя керівниця, скажімо так, запропонувала спробувати себе тренером. Тобто вона бачила те, що я сама поетапно вчила те, що взагалі не могла, і вона говорить мені, що ти дійсно зможеш навчити людей, тому що ти сама пройшла через це все, ну, спочатку. Тобто ти вчилася вилазити, ти вчила підіймати себе наверх. Тобто всі оці процеси в мене відбувалися, і я їх сама, ну, якби так, проходила. І вона запропонувала мені спробувати взяти групу. Я потім проходила курси, ходила до тренерок уже з більшим досвідом. Вони мене навчали, підказували, говорили, що треба там вивчити, що потрібно дотягнути там, наприклад, в собі. І ось так воно все закрутилося, і вже 5 років, 5
5 років
Крутиться далі, да.
років.
ти в цьому, так?
Да, 5 років я в цьому. Тобто рік я займалася і потім вже стала тренером, і саме в пілонному спорті я вже 5 років.
Слухай, ну круто, круто. Ось так, ну, можна сказати, що ковід Став причиною, так, твоєї зараз, ну, роботи, твого життя, напевно.
Так.
Ну що ж, і прервемось, і повернемось до нашої страви. Богдане, показуй.
Так, друзі, робимо все по типу наших голубців, так? Дивись. Підбираємо бока.
Угу.
Трішки так поправимо. Угу.
Угу.
Потім підкручуємо. Так, ти бачиш, у тебе все гарно виходить. І так закручуємо.
Гарно виходить, так.
Господиня. Ну.
Слухай, але, знаєш, незвично єдине, що різниця між нашими голубцями, так, і цими ролами, що тут все видно, що всередині.
Так, друзі, начинка може бути різна, можете додавати туди навіть м'ясо, якщо ви бажаєте. Але сьогодні у нас витончений гість, і ми робимо саме такі пепешні.
І така витонь, так, ППшний вечерю чи сніданок, в залежності, коли ви дивитесь наше шоу.
Так. Тому, друзі, зараз у нас вже все готово. Складається, робиться все максимально швидко. Зараз ми розріжемо. Чікс, тримай.
Угу. Так.
Все, викладай, давай, як ти бачиш це.
А ну зараз. <laughs> Мені аж самі цікаво.
<laughs> Каже, мені ж це мені цікаво. Ангеліна, чи готуєш ти взагалі?
Якщо є час вільний, то готую.
Так. А якщо говорити про твою коронну страву, давай, от якої там, не знаю, рідні, близькі втрачають свідомість?
Ну, що прям свідомість втрачали, не знаю, але всі хвалять мій плов.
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 Слухай, ну плов теж потрібно вміти приготувати, не кожен.
До речі, до нас всі приходять, у всіх всі готують борщі, Саня, я тебе переб'ю.
Багато хто плов... Ні, плов також було у нас декілька гостей, які готували плов, і ми ще набивалися, до речі, в гості, але нас так ніхто не запросив на плов.
Да? Я щось не пам'ятаю вже.
Ні на борщ, ні на плов. А якщо говорити про твою улюблену страву, от якою ти, ну, от ти її можеш їсти там кожного дня.
Ой, це я зараз, оце, до речі, дуже в тему з креветками цей рол, тому що я полюбила не от саме креветки в різному виді. Тобто я їх можу там заїхати, взяти собі там або зварити, або обсмажити. І я прямо от кайфую від креветок і от смачно приготованих. Тому от сьогодні прям я коли почула, що ми будемо готувати роли з креветками, я така: опа, клас.
Тобто сьогодні ми вгадали. Слухай, ну це круто.
Тому давай я ще додам креветок просто сюди в декор, нехай будуть
Так.
Да.
уже <laughs>
Чим більше, тим краще.
Ну що ж, я так розумію, що наша видача вже майже готова. Так? Ми зараз там підготуємо деякі штрихи, як то кажуть, да? Так? А ми поки що, друзі, прервемось на коротеньку рекламу. Друзі, знайшли і хочемо порекомендувати і вам альтернативу швидким перекусам.
курячі джерки від наших партнерів Eco_Beaks.kr.
Давайте спробуємо.
Так.
Це смачно.
Друзі, ми вам рекомендуємо. Посилання залишимо під цим відео. Тому звертайтесь, підписуйтесь.
І замовляйте тільки Eco_Beaks.kr. Ну що ж, друзі, ми повернулися і останній штрих.
Давай ти це зробиш.
Я?
Ні, не ти.
<laughs> Бо я боюсь таке робити.
Я? О, так. Майстер-клас. А, і просто...
Нажимай.
Воу.
І нам потрібно трішки зовсім просто присмажити сам папір. Впевнено, можеш прям так.
Ага. Воу. Прям спецефекти такі.
Ну, ми ж готуємо сьогодні разом у нас на кухні, тому потрібно максимально все використати. Все, супер.
Креветочки також. Ага.
Слухай, вже навіть, знаєш, змінився вигляд. От він став більш апетитним.
Я гадаю, зараз після зйомок Ангеліна купить собі балони, вдома буде <laughs>
Просто, знаєш, просто буде ходити з ним.
з балоном. Давай.
Ні, ну прикольно, да.
Так, ну що, Богдане, що там ще?
Все готово. Зараз ми ще трішки додамо соусу. Соус унагі, базовий соус.
Мій улюблений. Я б його додавав би всюди просто, куди можна.
Тому ми додаємо його всюди.
Навіть в борщ, <laughs> напевно, мені здається. Друзі, ми зараз перейдемо до нашої улюбленої частини. Ми скуштуємо те, що ми сьогодні приготували. А поки що на ваших екранах з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування спрінг-ролів. Для приготування спринг-ролу із креветкою вам знадобляться наступні інгредієнти. Рисовий папір, креветка 40 грамів, цукіні 10 грамів, морква 10 грамів, огірок свіжий 10 грамів, гриби шиїтакі 10 грамів, майонез 10 грамів, олія рослинна 15 мл, сіль і перець за смаком. Смачного! Так, ну що ж, будемо куштувати. До речі, куштувала ти такі роли, Ангеліна?
Ні, до цього не куштувала.
Тоді загадуй бажання і давай першою спробуй те, що ти сьогодні приготувала. Вона, в тебе нема чого і запитувати, я думаю.
Ну, я бажання також загадав, якщо що.
Щоб скуштувати, так?
Так.
Так.
Це максимально, знаєш, ну реально ППшно. Одні овочі, креветочка, білочок. Тому, Сань, давай йти.
Так, давай я цей поменше, напевно, чи ось цей.
Момент. Ти поки візьмеш, все повисипається.
Так от, в мене оце. Бо ти мені дав тільки одну рукавичку. Сказав, можна справитись однією.
Сьогодні прийду додому, буду чоловіку готувати. Хай сідає на дієту. А що робити? Правильно? Правильне харчування – це...
Тому, друзі, пробуйте готувати також такі роли. Ну як тобі?
Слухай, смачно. І, до речі, грибів я не відчуваю взагалі.
Саша не їсть гриби, але ми зробили з грибами.
І ось це, як ти казав, він називається?
Гриби шитаки.
Шитаке.
А я відчуваю.
Ну, це таке. Ну, я б не, знаєш, я просто коли от їм наші якісь звичайні гриби, я прям, ну, мені трішки стає не по собі. А от зараз все чудово.
Поки ще живий.
Так. Ну що ж, друзі, ми вам бажаємо смачного. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Сподіваюся, вам сьогодні сподобалася страва, яку ми приготували. І ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс», це було найсмачніше шоу, і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні разом з нами готувала наша чарівна гостя Ангеліна Чорна. Ангеліна, як тобі?
Ой, взагалі все сподобалося, класно. Візьму собі записничок і буду <laughs> тепер також готувати. Класно.
Слухай, ну це круто. Тому, друзі, ще раз всім смачного і па-па. Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться перший міський... Та ще опять те же саме. Це найсмачніше шоу, і ми починаємо. Потому що почала опять займатися. Ну що ж, друзі, на цій веселі...
Давай, давай.
Ну що ж, друзі, на цій... Ну що ж,
Не розказувати, ми залишимо опис під цим відео. Що я? Давай ще раз. Друзі, починаємо ми обсмажувати. Раз, два, три.
Тому що вони скільки рівні, там, здається, давай ще раз. Ну, до тренерства. Як я дійшла до тренерства? У мене були тупо всі сині ноги, так можна казати? Панове! В залі тупо годинами і тупо дайте вийду
трішки ми...
Підсмажимо.
Подожди, постав назад.
<laughs> першу.
Я так розумію, що наша видача вже... Убери, не трогай зараз. Подожди. Сподобалася сьогоднішня страва, яку ми приготували.